двадцять дев'яте грудня, неділя, Київ, Майдан Незалежності. О дванадцятій годині сюди на традиційне віче підтягуються люди. Це вже шості збори. Цього разу вони проходять під гаслом «Солідарність проти терору». До наметів, де приймають у члени Всеукраїнське об`єднання «Майдан», виростають черги. Пропускна здатність одного такого пункту – триста чоловік на годину. Катерина Семенівна на пенсії, однак вимушена працювати. Як видається вільний час, з Нових Петрівців приїздить на Майдан. Аби вступити до об'єднання, простояла більше години. Та зізнається, час пролетів непомітно.
Тут так приємно з людьми говорити, здається, що тільки що стала.
У кого немає можливості приїхати на Майдан, можуть зареєструватись і сидячи вдома за комп'ютером, кажуть активісти.
Можна також через інтернет вступити, заповнивши цю електронну форму, скачати відразу квиток з відповідним порядковим номером і заламінувати.
Якщо до комп'ютера їхати довго, його можна знайти на Майдані в ось такому ай ті-наметі вільний Wi-Fi. Дадуть планшет, ноутбук чи підзарядять телефон, допоможуть налаштувати власні гаджети та знайти потрібну інформацію. А вночі тут можна послухати лекції ай ті-фахівців.
Розказували про кібернетику і ай ті, звідки взагалі взялися сучасні технології. Розказували про ай ті-безпеку і планується ще кілька досить цікавих е, таких семінарів. Причому виступають фахівці світового рівня, приходять до нас. А прийти послухати може будь-хто, хто має бажання і зацікавленість.
Живляться від власного дизельного генератору. Електрики вистачає і на техніку, і на цілодобовий обігрів. А стояти Майдан планує довго, заявляють лідери опозиції. Найближче завдання – добитись покарання для замовників розгону Майдану, побиття журналістів та активістів, розпочати антикорупційні розслідування проти урядовців по всьому світу, а також одне з основних – зберегти Майдан.
Ми не маємо права залишити Майдан. Ми не маємо права залишити будинок профспілок, хоча влада намагається нас звідти витурити. Тому прошу підтримати всіх голосуванням. Ми члени профспілок. Ми залишаємося в будинку профспілок. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято.
Ми оголошуємо страйк після свят. Після свят вся країна повинна сказати своє відношення до цього президента, до цього уряду. Якщо вони не хочуть нас чути, ми всі скажемо, що працювати ми з цим урядом не будемо.
Гасло «Разом до перемоги» обов'язково реалізується, тому що разом ми усі, ми усі українці, яких та влада хоче розділити, але їм цього не вдасться. І до перемоги – це значить до реалізації, до вирішення усіх наших вимог, справедливих вимог української громади і українського суспільства.
Віче затвердило маніфест, який був розроблений та узгоджений на засіданні Ради Всеукраїнського об`єднання «Майдан» напередодні. Окрім раніше озвучених пунктів плану дій, у короткостроковій перспективі маніфест передбачає переговори між владою та Майданом з метою формування пакету рішень, підготувати нову конституцію, а поки що повернутись до зразку дві тисячі четвертого року, поширення діяльності Майдану у всіх регіонах України. Серед довгострокових пунктів маніфесту – децентралізація влади, докорінна зміна Кабінету міністрів, відновлення правосуддя шляхом люстрації суддів. двадцять дев'яте грудня, Київ, Майдан Незалежності.